Вітання, брати, сестри, далекі, близькі люди, друзі, хай Бог просто сьогодні благословить нас в цьому часі і в нашому недільному служінні. Хай Його Божа ласка буде з нами, і Він сьогодні наповнить нас радістю, благословінням. Те, що сходить від Нього, воно хай принесе нам все саме краще. І хай ми будемо завжди розуміти, що Він знає кожну нашу деталь нашого життя, і Він веде нас в цьому, по цьому, по цьому життю. І сьогодні тема, щоб ми були вдячні за своє життя, яке дарував нам Господь. Це важливо нам зрозуміти, що вдячність – це така, можна, вона розширена тема, але ми можемо побачити, наскільки ми вдячні і що Бог робить в нашому житті, чи ми бачимо це, чи ні. І якщо подивитися е, приказок, третій розділ, то Слово Боже каже так, з п'ятого вірша: «Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість, на всіх життєвих шляхах іди за ним. І тоді Він допоможе тобі знайти вірну дорогу». Як гарно сказано в цьому розділі, наскільки це чудно. І ми повинні розуміти, що секрет щастя в тому, щоб ми, ми бачили благословіння, е, які нам дає Господь. Коли ми читаємо Слово Господнє, то ми бачимо дуже багато е, теми вдячності, коли люди були вдячні і що відбувалося. Є тема вдячності, ми бачимо, що люди пишуть вірші, що люди складають дуже багато е, речей, які їм би хотілося висловити свою думку, наскільки що з ними відбувалося. І саме важливо, що це повинно бути не тільки від людей та вдячність, але з твого серця повинно це виходити. Поза Біблією ви знаєте безліч статей, які люди писали в цьому світі, і вони не знали, кому дякувати, але не виражали цю вдячність. І як вони виходили з тих чи інших ситуацій, і потім вони говорили, щось є в цьому світі, щось є. Знаєте, для невіруючих людей це щось є, чи космос, чи ще якісь інопланетяни, чи ще щось, але для нас ми знаємо, що в нас є Господь, який створив нас і веде нас по цьому житті. Як відомо, люди е, повинні вдячні бути за, за все. І за стосунки, які їм Господь дав, за тих друзів, які як знаходяться рядом з ними. І м- це корисно для кожного із нас бути вдячними. І коли ми читаємо перше Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш каже так: дякуйте за будь-яких обставин. За будь-яких обставин. Бо це є воля Божа у Христі Ісусі для вас.
Тому що е, обставини, вони, ми, ми проходили з вами теми і обставин. Незалежно від обставин, Христос остається Христом і Богом, і Царем. Будучи вдячні люди, є Божа воля для нашого ще життя. Ті люди, які вдячні для нашого життя, є Божа воля. Бог знав ще до початку цих часів, е- як це вплине на кожного із нас. І що це, що буде в нас? Чи ми будемо розчаровані і потім скажемо, я не хочу ходити не в церкву, я не хочу розмовляти з цими людьми, я не буду те робити, тому що Бог мене не почув, чи ще якісь речі, і їх багато таких речей. Але е, ми повинні виходити за рамки своїх емоцій і знати, що Господь – це той, який зберігає нас, і додати до нашого щоденного життя звички бути вдячним. Знаєте, є одна така річ, я хочу сказати вам, <clears throat> створюйте нові шляхи. Це каже, коли ви думаєте, ви змінюєте структуру свого мозку. Коли ви думаєте по-інакшому, з вдячним серцем, то ви змінюєте структуру свого мозку і також кругом себе також змінюєте. Це нелегко, це правда. Перебороти себе в деяких речах, які дуже тяжкі, подивлячись на деякі обставини, перебороти себе і сказати «дякую» – це не так легко. Але коли ви думаєте, що буде краще, ви змінюєте структуру свого мозку і все, що вокруг вас, починає змінюватися. Але сьогодні є вибір. Те, що ми можемо думати негативно, і, і чи дозволити думкам вдячності наповнювати наш розум. І це важливо. Що тебе сьогодні наповнює? Ще одна така частина, я хочу, знаєте, практичні речі. Це виберіть, ну, можна сказати, три речі чи п'ять речей. Може, хоч, якщо тобі ні за що подякувати, хоч одну річ якусь вибери. І візьми собі щоденно звичку говорити або писати на листочку. Ну, знаєте, в кожного з нас є календарі, і там є квадратики. І ти можеш в той квадратик записати хоча б одну вдячність на цей день. І... Але треба трішки більше їх знайти, за що ти можеш подякувати. Ви можете зробити це в будь-який час доби, чи вранці, чи ввечері, незалежно коли. Але напишіть це. Хай з вашого серця виходить щось добре, яке змінить, змінить і вас, і кругом вас те, що відбувається. Е, знаєте, сьогодні кожен із нас має Часи, будильники, е- телефони, і виберіть різні години протягом дня, коли ви ваш справжній будильник, який буде у вас всередині, е- він скаже, що благослови Господа. Знаєте, це не каже там, що... А ви можете сказати, дякую тобі, Господи, що, що слава Богу, я сьогодні маю оте чи друге, і не, не тільки, що ти єсть. І це змінить ваш погляд на життя. Також ще одна така річ, щоб ми змінили своє ставлення до чогось, то, е- як можу сказати, що подумайте, кому ви скажете про вдячність. Коли ви не вдержите в собі це, а скажете десь далі, то це важливо. Тому що коли ти сам собі кажеш, що я там бачу, але комусь свідчити про те, що я вдячний за те, що Господь зробив в моєму житті. Можливо, це є, ти покажеш, яка твоя дружба з Богом і що Господь робить, і це комусь допоможе, що зміна його обставини в житті. Знаєте, життя – це як, коли ми просипаємося, це як схід сонця в житті приходить. І воно освітляє наше життя. І так же, як ми приносимо вдячність Богу, то це також освітляє наше життя. І це потужний момент, це момент благословіння, коли ти висвобождаєш свого серця і кажеш, що я вдячний. І ви кажете, що ви отримали. І ви кажете, і ділитесь це з другими людьми. Це ви робите той вибір. І ви покажете, що Бог у вашому житті, він реальний. Не, це справді, це дуже добре. І хай те добре, воно буде передаватися другим людям. Життєво важливо, щоб ми зробили свою вдячність звичкою. І вона стала звичкою, щоб коли життєві шторми обрушаться на наше життя, ми знали, як орієнтуватися в цих бурхливих водах, які бушують сьогодні. І, і часткою цього є довіра нашому Богові. Навіть вибір бути вдячним, коли ми не розуміємо навколишній світ. Сьогоднішній навколишній світ, він, знаєте, він жорсткий. Але ви можете побачити вдячність в усьому, незалежно, що він жорсткий. І в міру того, як ви розвиваєте м'язи свої, так і ви розвиваєте вдячність в своєму серці. Нам доведеться думати про це кожен день, то воно стане таким природнім, як наше дихання, коли ми дихаємо, і це стане для вас благословінням. Я бажаю вам, щоб ви зрозуміли це. І це важливо в нашому житті. Знаєте, ми, ми, ми йдемо по житті, і життя – це повна вдячність, коли ти уже в цьому світі, що ти бачиш цей світ, що твої очі, вони обі... бачать те, що створив наш Господь. І бажаю вам бачити ці всі речі і розуміти їх. Хай Бог хранить вас. Якщо ви ще не знаєте Господа як Спасителя, як Цілителя, як тому, за що, кого, що ми можемо подякувати Йому, то у вас є можливість помолитися зі мною разом і сказати: Ісус, я вірю в те, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. І я вдячний Тобі, що Ти поніс прокляття, смерть на хрест. І я Тебе сприймаю як Господа, як Спасителя. Війди в моє серце і будь тим Богом і тим Царем. Запиши моє ім'я в книгу життя. І я вдячний Тобі, що Ти приносиш мені спасіння і даєш мені життя вічне, і ведеш мене в своє царство. Дякую Тобі, Богу Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.